І машина автоматично розуміє базові елементи, розуміє частково масштабність, ми бачимо, так? Але починається якби <clears throat> свої додаткові якісь вносяться сюжети. І це вже після роботи між ось цим слайдом і ось цим 25 ітерацій, між ось цим слайдом та кінцевим рішенням близько 80 ітерацій пошукових. Тобто це робота професіоналу з відбору того, що нам підходить, що не підходить. Задачею було гірський готель невеличкий. Втім, ось ця і ось ця ескізна пропозиція була запропонована замовнику. Надалі ми бачимо стрімкий розвиток, тому що, як дивлячись в безодню, маєш розуміти, що безодня дивиться в тебе. Дійсно, генератори штучного інтелекту, а саме зображень, швидко навчаються, тому що з ними щоденно, щосекундно з усього світу працюють і професіонали, і обивателі, і це дається в знаки. І вже відносно не так давно згенеровані ці варіанти, це просто я показую якість графіки, виключно текстовий вміст. Це не більше речення, загальна тема, так само готель в горах. І ми бачимо різні варіації. Я просто покажу якість візуалізації, що отримана, ну, можливо, це десь 2 години відбору якихось рішень. В цілому вивели на ось таке, на такі положення. Тобто тут не було ані фотошопу, ані первинних ескізів, ані ніяких додаткових дій. Ми розуміємо, що людина, що має філологічну освіту та якесь розуміння, як доносити інформацію англійською мовою, починає думати, що може конкурувати з архітектором. І, власне, ми боремось за те, а чи не втрачаємо ми ініціативу в цьому питанні. Це вже робота ландшафтного архітектора з вихідними даними. На сьогодні ми не знаємо додатків, я не знаю, можливо, хтось з слухачів підкаже, куди б можна було викладати об'ємні якісь моделі, базові моделі. А все, що ми тут маємо, це на основі фотографії з місцевості. Фотографію показувати не буду, там проект ще в розробці, на жаль, він охороняється авторським правом. А оцей ескізний варіант автор мені люб'язно надав. Ім'я автора Василь Олексійович Пам'ятних, ландшафтний архітектор. Про всяк випадок фіксую. Тож ми бачимо, що якість проробки навіть деталей, елементів, ви можете побачити, як сильно він змінює архітектуру. Щоправда, маю сказати, більше, ну, десь більше ніж десяток варіантів між ось цими слайдами, які я показую. Втім, така якість демонстрації, саме демонстрації, дуже виразна і якісно і показує деяким архітекторам, що в принципі на ескізних етапах можна обходитись без участі візуалізаторів або тих програм громіздких, довгих і технічно складних, які для цього потрібні. Також доношу інформацію, що якщо вказати сорти дерев, є програми, де можна конкретно, ну, зокрема Playground AI дає можливість виділити якесь місце і вказати: тут, будь ласка, мені осику, а не тополю. І він замінює. І це доволі цікавий і несподіваний хід. Декілька прикладів концептуального проєктування, коли немає ідеї, ну так пощастило, що колеги мають роботу, коли з нуля в міському середовищі слід запроєктувати хмарочос. І ось такі варіації видає буквально в першому, я зараз скажу, перші 10 версій от мають ось такий цікавий вигляд. І це доволі показові приклади, з яких, звісно, що один в один подібне щось брати і застосовувати, і казати, що це є архітектурне рішення, ми не можемо. Втім, якщо порівняти ось це рішення, скажімо, або якесь з цих, і первинні ескізи, які видавав ще 7 місяців тому штучний інтелект, ми розуміємо, що розвиток його доволі стрімкий. Так, перепрошую. <clears throat> Так, і декілька прикладів щодо розвитку. Ось така сама задача ставилася. Цей проект вже в роботі щодо хмарочосу в якійсь центральній частині. Ми бачимо застосування тут декількох додатків, тому графіка геть різна. Але про що кажуть колеги, що використовують штучний інтелект на сьогодні задля забавки, я б сказав, що з часом з'являється такий собі тонельний метод спілкування, коли всі зайві варіанти канал спілкування із генератором штучного інтелекту відсікає поступово. І варто ввести, ну, на своєму прикладі скажу, якщо я щось зайве, щось не по темі останніх діалогів вводжу в запит, скажімо, мені треба листівку запроєктувати, ну, зробити, я думаю, може я використаю це. І сюжетні лінії з того, що я запитував, починають вплітатися в задачі наступні. Тобто це має бути сугубо професійний, стерильний інструмент. Ну, зверніть увагу, це імітація дуже якісної архітектурної графіки, де архітектор не брав участі, тобто така шрафіровка, лінійна графіка. Так.
Зараз хвилинку. Мене чути? Перепрошую.
Так, чути.
Да, все чудово.
Так, я продовжу декілька прикладів.
Хмарочоси як справжні. Продовжуйте, будь ласка.
Так, дуже дякую. Це не моя заслуга. <laughs> Це все штучний інтелект. І декілька прикладів того, як розвивається ідея. О, перепрошую, тут трошки збилися в мене слайди. Це все варіації одного, ну, в один присіст, тобто в один підхід, коли я натискаю, зроби варіацію цих, додай, будь ласка, озеленення на фасад, і з'являються ось в такій графіці, ось такі рішення. Ну, а далі основний висновок з цього всього, що листівки, плакати, художні витвори бездумні, щоправда. Цей додаток виконує блискуче. Ну, просто, просто дуже цікаво, ви бачите. Але важливо, щоб оператором цього пристрою чи цього комплексу програмного був професіонал, який може відсіювати зайве. Ну і ще декілька. Це старі версії і їх розвиток. Це просто все згенеровано без основи. От, я до цього йшов. В основі цього було зображення. І далі в якості текстур він накладає. <clears throat> Тож, перепрошую, в якості висновку хочу сказати, що, по-перше, робота ведеться, навіть лінивий на сьогодні не використовує ці додатки. Втім, я мушу сказати, що наша впевненість в тому, що в якийсь момент слід буде зрозуміти, що окрім технологій, власна навичка і те, що людина має при собі, в руках, в тілі, свідомість, вона має ключове визначне значення, нам підтверджує, тому що паралельно от цю задачу я виконував в групі декількох архітекторів. Це 5 моїх друзів, які мають різний підхід. Дехто з них не архітектор, дехто має специфічний смак, і одразу ми бачимо результат. Той, хто має архітектурну школу, той, хто має практику, той, хто має практичний досвід, він одразу на рівні сортингу, так, на рівні відбору, ранжування ідей, він обирає більш вірний варіант, який виводить його на правильне рішення, і вже з тим напівсирим, можливо, полуфабрикатом, який може здивувати замовника, він може виконати необхідну йому задачу. Тож, Моя доповідь хоч має на меті наголосити на те, що один з інструментів доволі токсичний, доволі активно розвивається, присутній в горизонті подій архітектурної діяльності. Слід брати його до уваги. Всі ті засоби, які роблять планування, об'ємно-просторові рішення, вони поки що геть недієві, ми не можемо брати їх до уваги. Особливо зараз активно розвиваються урбаністичні напрямки, там, де штучний інтелект розробляє міста. Насправді, ми трошки цю тему розвивали, можу авторитетно, наскільки я це можу зробити, сказати, що не на часі. І ще десь років два точно не на часі, він не витягує ці задачі. Але графічний дизайн, подача на сьогодні можуть конкурувати з командою професійних архітекторів по якості. Головне, щоб ключовим носієм та тим, хто приймає участь в відборі кінцевого результату, був все ж таки професіонал, і ми бачимо, що в них є перевага. Дуже дякую. Якщо є питання, запитайте, будь ласка.
Дякуємо.
Ну, можемо прокоментувати щось.
Так, будь ласка.
Так, Олексій, дуже цікава тема, і вона нагальна, оскільки я думаю, що це буде складова архітектурної діяльності, і тому ми маємо бути готовими для інтегрування нових цих інформаційних технологій в нашу традиційну освіту, безумовно. І наскільки ми змоделюємо своє бачення, настільки буде успішним результат. Дякую.
Дуже дякую.
Отже,